Вчорашній день став з минулого року якимось таким досить сумним і в якійсь мірі навіть трагічним. Він живий, тому що його музика, звичайно, з нами. 2 лютого минулого року українська рок-легенда, лідер гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко потрапив у жахливу аварію тут, на Дніпропетровщині. І повірити в це насправді досить тяжко й досі. Давайте прямо зараз торкнемося цієї теми, адже вчора вся країна вибухнула концертами пам'яті і навіть відбувався автопробіг до місця аварії. Давайте зараз передивимося музичний кліп, а після цього зустрінемося із фанатами і фан-клубом нашим дніпропетровським Кузьми Скрябіна. Ну і, звичайно, поспілкуємося про те, що відбувалося вчора в Дніпропетровську. Ну і, зокрема, дізнаємося про те, як хлопці та дівчата вшанували пам'ять Кузьми.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити? А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей. Тягуча павутина зйомних квартир і дві душі пробиті сотнями дір. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаюсь на ті часи і знаю ціну світлої полоси. Не варто шукати винних крім себе. А пам'ятаєш Страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей. Я наперед ніколи не вивчаю маршрут, мені не важливо, тільки б ти була тут, все рівно, куди нас понесе вітер. В житті неважливий сигнал GPS, якщо не один ти рюкзак свій несеш, то знайдеш для себе десь таке місце. А пам'ятаєш велосипеди в Парижі і в Закопаному лижі, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Лондон як на відкритці, місця щасливих людей. А пам'ятаєш холодне пиво Стокгольма, і знову ми були двоє, місце щасливих людей. А пам'ятаєш, як я втікав з інститута, щоби з тобою побути, і до сих пір я тут є. А пам'ятаєш?
Та саме в той день, рік тому, 2 лютого 2015 року, уся Україна замовкла в жалобі, і, адже загинула легендарна та неповторна і дуже талановита людина Андрій Кузьменко. У той фатальний день на усіх центральних площах України запалили свічки пам'яті. Ось пройшов вже рік, і давайте зараз поговоримо із фан-клубом та прихильниками Андрія Кузьменка і дізнаємося, як вони прожили цей рік без нього, що відбувалося і, в принципі, як дійсно, ще раз, скажімо про те, як відбувався вчорашній день 2 лютого. Буквально за секунду будемо знайомитися із нашими першими гостями, тому залишайтеся з нами.
Тож, друзі, до нас сьогодні зранку в гості прийшли представники Дніпропетровського фан-клубу гурту «Скрябін» Владислава Шихлова, Олександр Сисько, Богдан Грищенко та Вадим Байдак. Доброго всім ранку.
Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
А як розпочинався сьогоднішній ваш ранок? І зазвичай, чи є у вас такий певний секрет для того, щоб прокинутися у гарному настрої?
Ну, на самом деле, после вчерашнего дня немножечко сложно, так как год прожить тоже без такого знаменательного музыканта также было сложно. И когда вот вчерашний вечер прошел, знаете, все равно нет осознания того, что нет с нами такого музыканта, замечательного человека. Поэтому до сих пор на каких-то эмоциях вчерашних.
А стосовно вашого фан-клубу, він організувався, на жаль, вже після смерті музиканта.
Да.
Так? Розкажіть про діяльність фан-клубу.
На самом деле клуб основался после того, ну, как начали люди между собой знакомиться и именно говорить о том, вот, как тяжело кому, переживать это все. И начали общаться, и после этого решили создать фан-клуб и как-то собираться, создавать вечера памяти, просто встречаться, его песни петь. Ну и также хотелось бы как-то в городе знаменательно увековечить Кузьму.
Чи бувають у нас у місті якісь збори, ось проходили вони протягом року, да, там, міські наші, да, ось де дніпропетровці збиралися?
І обласні, так.
Можливо, да, можливо, відбувалися всеукраїнські якісь зльоти фан-клубів, і ви на них їздили, ви зустрічалися усі разом і спілкувалися. Розкажіть про це.
На самом деле, то есть очень много, довольно достаточно много людей ездило на открытие памятника на месте места загибели в Кривой Рог. И там действительно приехали люди из разных городов, как и местные, так и из других. А так, да, между собой фанаты ездят по городам, по концертам самой группы «Скрябин», которая сейчас продолжает существование. Между собой общаемся, да, возможно, в небольших форматах, но на такие знаменательные даты мы собираемся, стараемся именно толпой, так чтобы у нас Кузьма услышал там, как мы его песни поем и помним действительно.
Олександр, запитання до вас. Знаємо, що ви є учасником автопробігу, да, який вчора був туди на трасу. Розкажіть, що відбувалося і яким чином взагалі ось все це було.
Ну, это часть нашей фанатской группы, которая находится в Кривом Роге. Это ее основатель Настя Аверьякова, есть такая девушка в Кривом Роге. Вот. Мы списались в социальных сетях, и вчера в 9 часов утра мы собрались в центре города, По-моему, 95-й квартал, если я не ошибаюсь. Вот. И колонна машин оказалось неожиданно много. То есть, как бы, планировалось, ну, где-то в районе 20 машин.
Ну, скільки приблизно там?
На самом деле, как бы, планировалось там машин 5-7 до 10, но оказалось, как бы, ну, людей, которые почитают творчество Скрябина, намного больше. Вот. И колонна машин ехала к месту гибели. Вот. То есть это было, сопровождалось аварийкой, то есть свет, фары, сигналы, как бы, ну, достаточно, как бы, красиво это все прошло.
Угу.
Вот, хотя на самом деле есть, ну, осадок, понятное дело, потому что все-таки <clears throat> человек погиб и, ну, так вот.
Угу. Угу. Угу.
А стосовно інших заходів, які були організовані вашим фан-клубом з приводу роковин смерті музиканта, що вчора цікаво відбувалося?
Вчера был довольно-таки насыщенный день, начиная с самого утра, так как у некоторых фанатов это все началось с церкви именно. Продолжилось все концертом памяти с наших днепропетровских студентов.
Угу.
И дальше вечером было еще два концерта памяти. Один из них был в арт-квартире, где три совершенно разноплановых группы исполняли песни. Был также небольшой видеофильм и фотовыставка именно тех фотографий, которые довольно-таки редко встречаются в интернете.
Угу. Цікаво було подивитися. На жаль, ми пропустили цей момент, але я думаю, що багато хто із дніпропетровців, звичайно, потрапив на цей захід, якось доторкнувся, да, до тих моментів, які ми з вами не знаємо та досі, наприклад, не бачили. Що стосовно наших дніпропетровських студентів, творчих музикантів. Хлопці, як у вас розпочалося ось це знайомство із творчістю Андрія Кузьменка? Да? Як давно і чим, ось до вас запитання, як до музикантів, да, теж споріднена спеціальність з ним, чим торкнув він вас?
Ну, к сожалению, лично я обратил внимание на Кузьму тоже после его смерти. И зацепил он больше и как музыкант, и как сам человек, который, ну, он не боялся сказать то, что многие боялись сказать, думать и тому подобное. Вот. Тогда, ну, после его смерти, я только обратил внимание на его творчество. Песни тоже, они цепляют. То есть это все, что я могу сказать.
Абсолютно, це буде прям в точку, так, дійсно.
Правильно, так. А стосовно концерту вчорашнього пам'ять Кузьми, який відбувався в університеті, ви були його ініціаторами, так?
Чи учасником?
Нет, мы были одними из артистов этого концерта.
Учасниками.
Инициаторами были Николь Новицкая, Ваверчак Анастасия, это студенты нашего университета, члены студенческого совета. Вот. И мы долго готовились.
Насколько я вообще помню, инициатором всего была Коновалова Ксения, которая именно вот загорелась этим вот и хотела сделать этот концерт. Ну и сделали мы вчера.
Як він пройшов ось по, скажімо так, висновкам, по якимось, якщо підводити підсумки, да, з вашої точки зору, з точки зору глядачів і, ну, з точки зору організаторів, чи задоволені вони тим, як, ну, відпрацювали в лапках, да, але артисти?
По відчуттям, так.
Ви?
Ну, я могу сказать, что в зале и плакали, и смеялись. То есть такое было.
Угу.
Да, действительно, я как зритель, я посетила все-таки этот концерт. Нестандартно подошли именно к самому, то есть обыграли и танцевали, и играли, и пели. То есть мне очень действительно понравилось, я вышла на тех эмоциях, которые я даже не ожидала получить.
Угу. Зараз пропонуємо хлопцям теж внести таку музичну лепту, да, в наш ранковий ефір і заспівати одну із пісень Андрія Кузьменка. Що це буде за пісня і чому саме вона
Пісня «Спи собі сама». А чому вона? Ну, сподобалась.
подобається?
Часом буває так, що хочеш почути речі, яких би ніколи не знати, і тягне за руку тебе в те місце, де думаєш краще б очей не мати. Ти дивишся в кухні на крани воду, а правда ні звідки не виходить. І дивляться в очі тобі знайомі, а їхні очі твоїм говорять. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Часом буває так, що в магазині ти хочеш крикнути, ну в чому я винна? Тебе окидають розуміючим оком, дуже болить, хоча й ненароком. І ти ростеш, старієш, вмираєш, а тої правди так і не знаєш. Боїшся її і від неї втікаєш, і в стінах своїх ти одна засинаєш. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Дякуємо, хлопці, дуже класно та зворушливо. А скажіть, будь ласка, запитання до всіх, давайте так трошки подискутуємо. Да? Після цієї трагічної події там у гурті був такий движення з приводу того, щоб замінити Андрія на якогось іншого фронтмена. Я, на жаль, втратив ось цей ланцюжок, чим все це завершилося. Насправді, чи доречним...
Ні, зараз, наскільки я знаю цю інформацію, гурт Скрябін продовжує своє існування, але з іншим вокалістом.
Да, ні, звичайно, да.
Як на вашу думку, чи доцільне існування цього гурту? Адже всі фанати трішки різні у них погляд на цю саму ситуацію. Дехто каже, що ні, гурт не повинен існувати, хтось каже, що повинні ці пісні звучати зі сцени. Як ви гадаєте?
Ну, первое, что скажу, фронтмен был один, это Кузьма. И это неизменимо, это будет в истории всегда. Заменить нет, заменить Кузьму нереально, и нету такой цели именно заменить, потому что, ну, нету такого второго человека.
Угу.
Сравнивать тоже это неправильно. То есть сейчас группа Скрябин существует, вот группа Скрябин и в данный момент это Толочный. И да, мнения разнятся, продолжать существование нет, но на самом деле стоит продолжать, потому что пока звучат его песни, эта музыка, его действительно будут помнить не только мы, но и многие другие. Возможно, это будет более разрастаться и продолжать слышать его музыку, тем более у него песни довольно-таки со смыслом, очень глубоким.
Угу. Угу.
Поэтому группа Скрябин должна продолжать, и неважно, да, будет это Толочный или кто-то другой.
Угу.
Усі фанати, запитання до вас, да? Чи будете ви продовжувати ходити на концерти гурту Скрябін і слухати з новим вокалістом ці твори?
Та толочно, так?
Ну, в принципе, мы и будем и продолжаем ходить, потому что вот группа «Скрябин» приезжала к нам в тайм-аут, это было в конце
Угу.
Угу.
прошлого года, да, то есть как бы приезжала с Скрябин и Евгений Толочный, вот, ходили, концерт понравился очень сильно, то есть эмоции, заряд, как бы песни чуть-чуть в новом исполнении, да, то есть это понятно, вот как Влада сказала, нельзя сравнивать ни в коем случае с Кузьмой, вот, но они звучат по-новому, ребята стараются <clears throat> как бы свою какую-то там лепту, да, какую-то нотку внести вот именно в то, чтобы песни Кузьмы помнили, чтобы они оставались, ну, чтобы их не забывали.
Угу. Ну да, зовсім по-новому це. Угу.
Вот. Приезжала группа к нам в один из торговых центров, не буду говорить какой, да, тоже как бы посещали.
Угу.
Вот поэтому, если при малейшей возможности, ближайшие города, какие есть, собираемся, как бы ездим. Были на концерте памяти, который проходил в Киеве уже после смерти. Грандиозный концерт был в Дворце спорта, вот туда ездили, как бы, ну, стараемся как бы не забывать, чтить память. И я думаю, что чем больше будет таких концертов, да, памяти, вот, тем дольше будет жить память о Кузьме.
Ви зазвичай їздите на ось такі концерти саме фан-клубом і вашою ось таким збираєтеся там 10, 20, 30 людей, чи все-таки там окремо їздите сім'ями?
Ну, в Днепропетровске по-разному, и фан-клуб, и семья, ну, как бы все вместе, да, в основном оно получается, что приходим, а там все знакомые, все свои, да, вот так вот.
Всі свої.
Так, ну і останнє питання стосовно діяльності вашого фан-клубу. Чи можна долучитися і як можна? Де можна знайти інформацію саме про Дніпропетровський фан-клуб гурту «Скрябін»?
У нас, ну, помимо того, что скажу, то, что фан-клубы существуют по всех областях Украины. Все группы в основном есть ВКонтакте. То есть есть основная группа в Фейсбуке, ВКонтакте, Одноклассниках, где можно найти на официальных страницах группы «Скрябин» ссылочки на группы разных областей. Добавиться свободно, если есть желание, если любишь музыку Кузьмы и хочешь что-то для этого делать, пожалуйста, добавляйся, изъявляй желание, мы всем только всегда рады. Да, так как наш клуб совсем молодой и организован совсем недавно, да, хочется в дальнейшем больше встреч, даже если вот небольших, это все равно уже плюс. И, как я уже говорила, хотелось бы как-то увековечить в нашем городе. Подана уже петиция на наш областной совет на то, чтобы был сквер Кузьмы Скрябина.
Угу.
И, конечно же, это наша цель, вот что-то сделать.
Найближчим часом, як мінімум. Давайте говорити так, щоб це було якнайшвидше.
Да, да.
Дякуємо дуже за приємну розмову, дякуємо за такі теплі слова, за пісні. Анічка, будь ласка, ще раз нагадай нашу раз.
Друзі, я нагадую, що в нашій студії були представники Дніпропетровського фан-клубу гурту «Скрябін» Влада Шехлова, Олександр Сисько, Богдан Грищенко та Вадим Байдак. Якщо вам близька та небайдужа музика цього талановитого музиканта Кузьми Скрябіна, Приєднуйтесь до фан-клубу, слідкуйте за новинами цього фан-клубу, і ви отримаєте від цього різні емоції, але це будуть гарні емоції. Дякую вам за цікаву розмову, за вашу музику сьогодні зранку, і за вашу активну позицію. Не зупиняйтеся на досягненні, нехай все буде добре.